Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Лашук, я остеопат та фізичний терапевт і йога-інструктор. Сьогодні хочу дати комплекс вправ для тих, у кого є проблеми з зап'ястками, коли вони болять, особливо якщо ось так дивитися на лінії мізинця, тобто це латеральна частина, а якщо ось так дивитись, це медіальна частина. І проблема в тому, що більшість дає навантаження, коли стає на долоні, саме виходить ліктьовий суглобчик, ліктьово-зап'ясний. І ту немає конгруентності, тобто там немає контакту, і там є подушка, мініск, котрий якраз таки страждає, коли людина робить неправильно вправи, наприклад, дуже багато навантаження йде на лінію мізинця, там йде велика компресія, що викликає запалення і пошкодження самого меніска, тобто суглоба. І зараз я дам вправи, котрі будете намагатись робити правильно, і, до речі, це підійде для тих, у кого є тунельний синдром, взагалі проблеми з передпліччям, тому що це не тільки на зап'ястки, а ще на передпліччя. А перед тим, як ми почали, будь ласка, вподобайка та підписка. І ще один нюанс. Бажано спочатку цей комплекс робити, потім зробити комплекс на плечі, котрий є в плейлісті «Грудний відділ плечі». Дуже раджу, тому що це один ланцюг. Просто в одному відео дуже багато я не хочу показувати, тому що є відокреме відео. А якщо хочете повноцінне відео, щоб були курси, то ставайте спонсором 300 гривень на місяць, і у вас будуть повноцінні курси і повноцінні тренування без переклікувань. Отже, ми починаємо, ми сідаємо рівно. Нагадую, що завжди ми намагаємося сідати рівно. Лопатки зводимо разом, плеч не підіймаємо, не граємося іми для того, щоб не блокувати, не розтягувати весь ланцюг. Працюємо з того ланцюга, котрий є. Руки підіймаємо ось таким чином, перед собою. І намагаємось спочатку просто тягнути долоні на себе. Середні пальці тягнуться до плеч. Якщо ось так подивитися, я тягну на себе, лікті не згинаємо, дуже важливо. І тягнемось. Вдих. Видих. Дихаємо через ніс, до речі. Вдих. Видих. Лопатки тримаємо разом і тягнемо, тягнемо, не розслабляємо. Вдих. Видих. Пальці теж натягуємо. Вдих. Видих. У вас повинні передпліччя горіти просто жесть. Вдих. Видих.
І вдих. І видих. Те ж саме робимо, тільки тут зараз інша вправа, нюанс. Ми тягнемось більше великим пальцем до ліктя. Тобто ми натягуємо долоні донизу. Ось було так. Ми пальці розставляємо, дуже важливо розставити пальці. І особливо виставляємо великий палець. І тягнемось великим пальцем до ліктя. Вдих, видих. Більше підтягуємо пальці. Більше акцент саме на лінію великого пальця. Вдих, видих. Не зводимо пальці разом. Напружуємо всі кісті. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз ми стискаємо кулак, будь ласка, стискайте правильно кулак. Пальці ось так, скрутили, великий палець поверх. І зараз, утримуючи ці кулаки, ми починаємо тягнути на себе кисті. Бачите, так? Якщо взяти, я тягну на себе. І ось так тримаємо. Стискаючи з усієї сили кулаки. Ми не просто взяли. Ми стискаємо і тягнемо. Вдих, видих. Для того, щоб тут була декомпресія. Лікті прямі. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Як тільки ми так розім'яли наші пальці, ми зараз стаємо на навколишки і ставимо кулачки знову. Ми стискаємо з усієї сили кулачки. І тут сенс в тому, щоб у нас навантаження йшло на дві кісточки. Вказівного та середнього пальця. Дуже важливо. В ідеалі, щоб кісточки безім'яного та мізинця не торкалися підлоги. Це прям неймовірно важливо. І зараз ми повторимо той самий рух, тільки ми на кожен видих штовхаємо плечі вперед ось таким чином. Зрозуміли, так? Тільки не згинайте руки, на плечах не висимо. Дуже важливо. Стиснули кулаки. І поїхали. Вдих, видих вперед. Повернулися. Вдих, видих вперед. Повернулися. Вдих, видих вперед. Повернулися. Тримаємо напругу. Вдих, видих вперед.
Повернулися. Вдих, видих вперед. Повернулися. Вдих, видих вперед. Повернулися. Вдих, видих вперед. Повернулися і вдих, видих вперед. Повернулися. Добре. Далі ми ставимо долоні ось так. Ту, а вже ж, дивіться, коли ми ставимо так долоні, зробіть так, щоб середній вказівний торкалися один одного ось таким чином. А інші пальці підійміть. Для чого це робиться? Для того, щоб не навантажувати ланцюг мізинця. Тобто частина долоні безім'яного та мізинця взагалі не повинні торкатися підлоги. І зараз з цього положення ми починаємо просто, якщо ось так у вас лікті, ви просто намагаєтесь їх вирівнювати і тримати. Але палець великий тисне в підлогу. Палець великий тисне в підлогу. І інші пальці, безім'яний та мізинець, стягуємо. І зараз тримаємо так. Вдих, видих, відштовхнулися. Вдих, видих. Вдих, видих, тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Тобто у мене працювала ось ця ділянка. Три пальці тільки. Ці пальці, цей суглобчик, латеральна частина ліктьової кістки, не торкався підлоги. Далі. Зараз ми ставимо, чого я переходжу, ставимо наші долоні, розставляємо пальці, дуже важливо. І зараз ми ставимо так, щоб навантажити саме великий вказівний середній. Дуже важливо, якщо ви поставили, дивіться, намагайтеся не торкатися лінію мізинця. Ось, бачите, у мене проходить палець. Він не торкається підлоги, це дуже важливо. Тобто навантаження більше йде саме на великий палець. Встали. І ось стягуєте пальці, як лапи павука. І починаємо теж перекати такі вперед-назад, як ми робили з кулаками. Підняли пальці, робимо вдих, видих вперед. Невеличка амплітуда, бачите, повернулися. Вдих, видих вперед. Повернулися. Вдих, видих вперед.
Повернулися. Вдих, видих вперед. Повернулися. Вдих, видих вперед. Повернулися. Вдих, видих вперед. Повернулися. Супер! Зараз, як тільки ми це зробили, ми ставимо знову ось так пальці, але намагаємось нашими зап'ястком не торкатися. Зараз стоять у нас на підлозі тільки в ідеалі, щоб два суглоба, суглоб вказівного та середнього. Ось так поставили, знову розставили пальці, і нам треба просто на видих підіймати на носочки. Але вагу намагайтесь все ж таки давати, як завжди, на лінію вказівного, середнього та великого. Інші пальці не працюють. І так стали, вдих, видих підняли. Вдих, видих донизу, тут по-іншому. Лікті прямі. Вдих, видих підняли. Не вісимо на плечах. Вдих, видих донизу. Вдих, видих підняли. Вдих, видих донизу. Вдих, видих підняли. Вдих, видих донизу. Вдих, видих підняли. Вдих, видих донизу і вдих. Видих підняли. Вдих, видих донизу. Це такий комплекс для новачків. У вас повинні закачатися ось передпліччя, горіти. Ту ви взагалі нічого не повинні відчувати. Тільки такий біль, котрий, наприклад, був до цього. У вас не повинно бути нових відчуттів по болю. Гострого болю не повинно бути. Якщо у вас зараз, на даний момент, тут ниє і ви робите вправи, погіршується стан, чекайте, поки пройде запалення. Це дуже важливо. Якщо у вас нічого, то трохи ниє під час вправ, воно підниває майже так само, але більше навантаження йде ось сюди. У мене, наприклад, зараз закачались ось вказівний, середній, великий, і вони йдуть ось сюди. Це і є сенс цих вправ, вам треба закачати. А далі, бо як тільки ви цей комплекс зробили, зробіть, будь ласка, на грудний відділ і плечі. І реально, за 2 тижні вам стане краще. Вам треба просто активізувати ті м'язи, котрі не працювали. Це основний акцент. Робити бажано кожного дня, кожного ранку і бажано, а вже ж з якимось іншим комплексом. Поки ви не навчитесь правильно ставити долоні, правильно їх використовувати, ваші зап'ястки завжди будуть страждати. Сенс в тому, що Більшість неправильно опирається на кисті зап'ястя, і таким чином вони їх травмують. Тому ось ці вправи вам 100% допоможуть. Це база циркової майстерності, стійок на руках, це база реабілітації для того, щоб покращити амплітуду руху. І це звичайна біомеханіка, коли йде сюди на лінію мізинця, на гіпотенар навантаження, ту йде компресія, мініск стискається, йде запалення, пошкодження самого суглобчика. А ту йде конгруентність, кістка торкається кістки, і там зв'язки, ту жорстка система нашої променевої кістки, вона йде ланцюгом, гарно впираючись в нашу плечову кістку. Знаючи ці нюанси, не в плечову, а в ліктьову, а там в плечову, ви зможете правильно прокачувати свої кисті. Знову, я маю надію, що ви запам'ятали. Якщо запам'ятали, робіть це кожного дня, і ви побачите результат за 2 тижні. І будьте здорові!